Дерева заввишки у понад двадцять метрів. Мова про тополі, які ростуть на території дитячого садочку номер сорок шість у Рівному. Мешканці прилеглих будинків на вулиці Чорновола, шістдесят чотири, переконані, дерева потрібно зрізати, оскільки вони аварійні. Кажуть, щоразу при погіршенні погодних умов сухе гілля падає на їхню прибудинкову територію та припарковані обабіч автомобілі. За багато років ці тополі принесли чимало проблем місцевим.
Був випадок років п'ятнадцять чи двадцять, я вже не пам'ятаю коли, там крайня тополя, вона прямо з-під кореня зламалася і впала на огородження. За останні три роки гілки цих дерев падають на повітряну лінію ЛЕП, яка заживлює ці двохповерхові будинки. От, обриваються провода. Останній раз я визивав аварійну службу десь три роки тому. Гілка впала на повітряну ЛЕП, оголений провід упав на огородження металеве <clears throat> ну, зі струмом. Я огородив територію, визвав аварійну службу.
Переймаються і батьки, чиї діти щоденно проходять повз ці дерева. Кажуть, вийти з під'їзду та щоразу панічно дивитися вгору, чи не падає гілля на голову, вже як невід'ємна частина їхнього життя.
Багатьох є діти, в мене особисто дівчинка, вона до четвертого класу ходить. І я насправді як мама хвилююся за її безпеку. Тобто, коли вона виходить на подвір'я, в принципі, вона сама не виходить, ми з під'їзду виходимо разом, піднімаємо вгору очі і дивимося, аби якась гілляка не впала, тому що ну, воно все сухе.
За словами голови О С Б Б Чорновола шістдесят чотири Юрія Січкарука, самостійно врегулювати цю проблему вони не в змозі. А все тому, що тополі ростуть на території закладу дошкільної освіти. Відтак переконаний, і опікуватися їхнім станом повинні там. Чоловік розповідає, раніше звертався до адміністрації садочку. Тоді його ідею підтримали і кілька аварійних дерев вдалося ліквідувати. Однак що нині робити з усіма іншими, гадки немає.
Я їм пояснив, що ці дерева загрожують як дитячому садочку, так і нашому будинку, нашому майну. От. Правда, вони написали звернення до міської ради і буквально цієї весни приїхали трест зеленого господарства, почали зрізати. Одне дерево зрізали тут, тут і з тої сторони порізали майже всі тополі. З нашої сторони щось не, не, ну, не, не порізали. Я вважаю так, що краще загрозу попередити, чим потім мати проблеми і розгрібати це все діло, коли станеться нещасний випадок.
Ми намагалися поспілкуватися із адміністрацією дитячого садочку номер сорок шість. Втім, там коментувати цю ситуацію навідріз відмовляються. Мовляв, такими питаннями повинні опікуватися не вони, а міське управління освіти. За словами ж останніх, для таких робіт керівництво закладу дошкільної освіти повинні дотримуватися певної процедури.
Керівник навчального закладу має право під час аварійної ситуації зробити відеофіксацію обов'язково, тому що всі дерева, які знаходяться на території закладу, вони обліковані і вони рахуються за закладом. Вона може закликати будь-які служби, які мають відповідну спеціальну техніку для зрізки цих дерев. А потім, після відеофіксації, вже коли відбувається ця санітарна чистка і Всі роботи проведені, обов'язково все рівно треба звертатися в департамент інфраструктури і благоустрою, там є відповідна комісія для того, щоб оформити відповідний дозвіл постфактум по зрізці цих дерев.
Василь Харковець додає, що для управління освіти зрізання одного дерева вартує від п'яти тисяч гривень.
Вони можуть самостійно зробити санітарну чистку і тоді звернутися до нас для того, щоб ми дали відповідний гарантійний лист по відшкодуванню коштів тим структурам, які проведуть відповідну санітарну чистку.
Поки що подібних звернень від садочку до управління освіти, за словами Василя Харковця, щодо аварійних тополь не фіксувалося. Разом із тим мешканці будинку не збираються миритися і готують відповідне звернення до керівництва міста, аби ті посприяли вирішенню цієї проблеми. Та чи почують їх там, стане відомо згодом. Софія Капінос, Артем Шаула та Віктор Міщук. Телеканал I T V.